Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, двадцять третього вересня, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Дякую, що ви тут, приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Ну, в попередній частині ми багато говорили про ситуацію на полі бою. Ми говорили з вами про ходу українських збройних сил, ми говорили про військово-політичні аспекти, про чутки, ну поки що так можемо це наговорити, стосовно все ж таки прибуття до України певної кількості атакамсів на пробу, ну і, звичайно, візит президента України до Канади, де теж ну, півмільярд доларів допомога військові аспекти виглядають дуже і дуже потужно. Рухаємося далі, якраз ну, в контексті такого дипломатично-військового спілкування. А мушу сказати, що по факту це вже останній місяць, коли Марк Міллі, да, очільник якраз штабів Сполучених Штатів, це об'єднаний комітет начальників штабів США, перебуває на своїй посаді. Я думаю, якраз в цьому контексті оце повідомлення про розмову з ним нашого головкому, генерала Залужного, ну, виглядає так, як велика подяка. Хоча, в принципі, якраз, окрім дипломатичних моментів, є і практичні речі, тому що новий очільник цього об'єднаного комітету теж, я дуже сподіваюся, так само, як сподівається українське командування, буде продовжувати якраз ходу Марка Міллі, але пан, пан, пан Міллі останніми тижнями теж, треба відверто говорити, трошки там політикою почав займатися. Ну, звісно, просто після цього відходу з посади йому треба якось далі там метикувати. Ну, і не виглядає, що він там просто збирається йти на пенсію, десь буде в якихось дорадчих організаціях чи в аналітичних центрах обов'язково. Але про що говорили? Говорили про потреби Збройних сил України. Ну, це за даними пана Залужного. Важливо посилити наше П П О, артилерію. Подякував американським партнерам за черговий пакет от, військової допомоги і подякував особисто генералу Міллі. Цього місяця у мого друга, отак, така реляція, закінчується термін повноважень на посаді очільника Об'єднаного комітету начальників штабів. З перших днів повномасштабного російського вторгнення, особливо в найбільш складні моменти цієї війни, генерал Міллі завжди був поруч, поряд з нашим народом. Ми цінуємо проведену титанічну роботу, важливі поради, всебічну допомогу і підтримку. Ну і сказав, що як тільки знайде можливість, генерал Міллі нехай приїздить в Україну, запрошуємо в Україну і е, матимемо за честь зустрічати його на нашій землі. Ну і, звісно, е, Марк Міллі представив генерала Чарльза Брауна, ну, в такому контексті, що от буде людина займатися, знаєте, що а, саме цю особу, і він пілот, ну, льотчик, пілот з повітряних сил, я думаю, що це достатньо симптоматично в контексті подальшої там доктринального, подальшого доктринального бачення ведення війни. Ну і домовилися з паном Чарльзом Брауном підтримувати високий рівень комунікації і найближчим часом провести вже безпосередньо переговори вже з новим цим очільником. Дай Боже, як то кажуть, здоров'я, і пхаємо далі.
Щодо роботи по лінії наших дипломатів в плані військової допомоги, Чехія зараз веде перемовини із Швецією щодо навчання українських пілотів. Я ж кажу, зараз оцей от акцент по пілотам він буде підвищуватися. Чим ближче буде до нового року, тим більше ми будемо бачити і чути з вами відповідні повідомлення і бачити вже результати. Так от, підготовки на винищувачів «Гріпен». От, друзі, пам'ятаєте, я говорив, що якраз є позиція у шведів, що вони готові вже надавати літаки, і там найбільш досвідчені наші пілоти якраз на гріпенах і тренуються. Ну, подивимося, але якраз міністерка оборони Чехії Яна Чернохова каже, що на озброєнні Чехії перебуває ескадрилья з чотирнадцяти винищувачів «Гріпен». Це не те, щоб вони віддали, але, в принципі, навчати, тренувати можуть. Міноборони Чехії також представило проєкт нового мандата на навчання в країні українських військових, і до кінця цього року Чехія планує підготувати близько чотирьох тисяч українських військових. Ну, звичайно, Чехія однозначно каже, ми будемо продовжувати постачати зброю Україні, якщо та там не говорили їх сусіди. В свою чергу ми бачимо, що і росіяни не стають на місці, і в них, ну, те, що вони можуть робити, хоч і ці розмови про ракети, розмови про танки, ми бачимо, що ракети оце вже використовують, зроблені в двадцять третьому році. Танки, ну, роблять вони кілька сотень, але це точно не та кількість, ну, це на рік, це точно не та кількість, яка їм дасть можливість хоча б залатати ті дірки, які вони отримали за ці півтора роки. Але дрони, дрони, да, можуть. А, і каже от спікер повітряних сил пан Ігнат, росіяни нарощують виробництво ударних дронів. Ми бачимо, що сьогодні, окрім шахедів, з'являються і інші безпілотники ударного типу, які Росія виготовляє, які Росія має. Це не лише ланцети, це такі безпілотники типу Куб, це теж ударний безпілотник, які от, е, бачили результат роботи саме цього безпілотника по аеродрому в Дніпропетровській області, да, був нанесений нам збиток. Тому ворог буде ці безпілотники виробництво однозначно нарощувати. Ну і ракет, на жаль, так само виробництво триває. Оце повідомлення від наших військових. Можливо, не в такій кількості, як окупантам би того хотілося, але вони в них є, звичайно. Так, от я ще в першій частині говорив з точки зору даних від Інституту дослідження війни, а тут Bloomberg вже, ну, Bloomberg фахово займається грошима, він каже, що росіяни планують наступного року різко збільшити військові витрати до шести відсотків В В П. Це просто страшні цифри насправді. А щоб ви розуміли, сьогодні менше чотирьох відсотків вони витрачають, але також майже вдвічі зростуть засекречені витрати з шести з половиною трильйонів рублів до а, більше одинадцяти трильйонів рублів. А, в принципі, війна як така зі всіма там речами, виплатами, доплатами, замовленнями, купівлями військової техніки вже буде складати тридцять відсотків від загального обсягу видатків бюджету.
Ну, ще ми вітаємо росіян, звичайно, пенсіонерів, а тих, хто там на АЗСах стоїть, зерновиробників, зернотрейдерів, ну, все буде якби в одному ланцюгу, не сумніваюся. А, при тому, що а, от частина з цих грошей, а, я забув сказати, що окрім закупівлі військової техніки, ще ж вінки вони закуповують. Да. А, вони, ну, от підсумки, це московські, до речі, видання, кажуть, що від початку війни в Україні вони закупили не менше ста тисяч вінків. На них витратили сто двадцять один мільйон рублів. Найбільше на купівлю ритуальних товарів за час війни витратили в Бурятії. Ну, от вам і показники, да? сімнадцять мільйонів рублів, Ханті-Мансійський автономний округ дев'ять мільйонів рублів і Калужська область понад вісім мільйонів. При цьому у війні з Україною справді загинула величезна кількість вихідців з Бурятії, і журналісти і волонтери підтвердили загибель а в, в цьому регіоні більше тисячі осіб, що, в принципі, ну, точно не а, відповідає дійсності, а, тому що тільки за попередніми даними там тридцять тисяч, ну, по всій цій Росії тільки відомі прізвища, решта засекречена. Ми ж бачимо дані від верифікованих втрат від Генштабу Збройних сил України. Ну от, причому журналісти припускають, що список може містити щонайменше в два рази менше імен загиблих, ніж є насправді. Ну, розвідка США вже оцінює сукупні втрати російської армії в триста тисяч осіб. Це теж трошки не відповідає нашим даним, бо тут двохсотих сто двадцять тисяч, а сто вісімдесят тисяч поранених. У нас на загал трошки цифра менша, але ми говоримо, що це двохсоті. Ну, як би там не було. Звичайно, що вбиває не тільки якби зброя, але вбиває і ставлення. І при всій, при всій повазі не повинні ми мовчати. Ці факти вже був, ну, не те щоб скандал, але, в принципі, свої фе висловили наші Міноборони німцям за поставлену там браковану техніку, пам'ятаєте, і з цими леопардами, ну, щось от відбувається таке, що якби, на загал прокричати, що все, ми от допомагаємо, нате вам, але по, по суті, нате вам металобрухт. І от черговий такий момент. А з, тепер з данцями, да, Міністерство оборони Данії визнало, що дванадцять з двадцяти, це, ну, бачите, яка кількість переданих Україні танків були дефектовані, ну, тобто дефектними насправді. Частину Леопард один А п'ять вже ремонтують українці, ну, ці, що можна відремонтувати, а ще частина досі перебуває в Польщі. Крім того, от стало відомо, що десять танків, ну, те, що я кажу, які мала передати Німеччина, також потребують значного ремонту, але, в принципі, від кількості там, кілька одиниць взагалі наші сказали, що брати не будемо, тому що їх неможливо відремонтувати так, щоб вони потім використовувалися там на якісь там сімдесят відсотків хоча б коефіцієнту корисної дії. Бо, каже, вони не заведуться, поїдуть і заглохнуть, але як так можна вести війну? Ну, в принципі, висилають вже німці відповідних фахівців в Польщу, ну, для того, щоб там вже в таких штатних умовах, стаціонарних, попоратися. Ну, будемо бачити. Так, друзі, в нас, ну, ще й грошові, і фінансові теми.
Зерно і наше спілкування в лапках із поляками було на перших шпальтах світових видань. А в принципі, вчора говорив, що пішли позитивні зрушення і відповідні заяви від очільників, хоча, видно, наш президент достатньо жорстко відповів, каже, ми йдемо юридичним шляхом і нічого там, типу, ширлі-мирлі використовувати не будемо. Ми розуміємо, що там вибори, але це їх проблеми, тому що є домовленості, їх треба виконувати. Так от, наступного четверга Україна і держави Є С зберуться на відповідну зустріч у Брюсселі, щоб вирішити зернову суперечку. Це а, ну, людина, яка в Єврокомісії питаннями завідує цими, пані Феррер. Сьогодні ми завершили розробку наших коментарів щодо українського плану дій, який був представлений в понеділок в ході зустрічі координаційної платформи. Обміни думками були дуже конструктивними, і ми побачили дуже позитивний шлях вперед. Сьогодні ми надіслали запрошення до участі в наступній зустрічі координаційної платформи, яка відбудеться наступного четверга. Ми матимемо можливість завершити роботу над цим планом дій, щоб він міг запрацювати якомога швидше. Ну, в принципі, видно, що наші, як вам сказати, колеги, да, чи наші візаві в цьому питанні, поляки включили задню помалу, бо, видно, трошки перегнули палку в своїх реляціях, та, можливо, не досягли своєї цілі для своїх виборців. Ну, ми будемо бачити це п'ятнадцятого жовтня, тому що свої, якби, бачення і відчуття стосовно політичної цієї колотнечі, ну і результатів я вам напередодні наводив, там конкуренція, хто Дуда, хто Туск, хто Конфедерація, там є така ще політична сила. Але Дуда вже сказав, що суперечка щодо збіжжя, ну, є лише дрібною частиною польсько-українських відносин, але для нас вона принципова. Бо, як сказав президент Зеленський, постраждала лише Україна, всі інші тільки голосно кричали і опускали шлагбауми. А президент Польщі заявив, що він не вірить, що така дрібна суперечка може перекреслити усі здобутки польсько-українських відносин. Ну, ми теж в цього не віримо. І додав, знаєте, але осад лишився. Він додав, що це справа, яку просто треба вирішити, і зазначив, що на ці неприємні, часом болючі заяви, ну, треба подивитися з людської сторони, типу, да, про нерви почав говорити. Адже це все відбувається в період російських бомбардувань українських міст і сіл, коли на війні щодня гинуть українські військові. Ну, знаєте, коли перекладають з хворої голови на здорову, от як цей Мар- Моравецький, я бачу, що це останні дні людина на посаді прем'єр-міністра і вже теж хоче чи чкурнути, чи щось там не вдається йому забрати з собою. Я хочу сказати президенту Зеленському, щоб він більше ніколи не ображав поляків, як він це зробив нещодавно під час свого виступу в ООН. Причому, знаєте, під час виступу в ООН президент Зеленський взагалі жодного разу не згадав Польщу.
А звертався до деяких друзів, там алегорія така України в Європі. Знаєте, як то кажуть, на злодію шапка горить при всій повазі до прем'єр-міністра Моравецького. Ну це теж маніпуляція. От для чого це робити? При тому, що президент Дуда каже, що давайте всі заспокоїмося. Ці не, давайте будемо хайпувати далі. Поляки цього не допустять. І захист польського доброго імені – це не тільки мій обов'язок і честь, це найважливіше завдання уряду в нинішньому геополітичному контексті. Ми будемо відстоювати всі наші аргументи. Ну, чесно кажучи, тут нема що коментувати, бо насправді, насправді от відреагувало навіть США на цього Моравецького, тобто вони вимагають від Польщі роз'яснень щодо всіх слів, які видав Моравецький, цей прем'єр-міністр, щодо підтримки України, зокрема. Це видання Bloomberg повідомляє, за словами високопоставленого чиновника оборони США, а ви знаєте, що зараз Польща там намагається закупити велику кількість техніки, причому сучасної по лінії Пентагону. Ну, вони от говорять, що, друзі, якось ви займаєте або послідовну позицію, ми в команді, чи у вас якісь свої бачення, ви тільки просто хочете отримати сучасну а, техніку. Так от, Вашингтон хоче зрозуміти, що саме означали слова Моравецького про припинення військової допомоги Україні. В принципі, Дуда намагався це пояснити, що, мовляв, це мова йде про металобрухт, а не про сучасну техніку. Ну, джерело Bloomberg повідомляє, що Польща залишається відданою підтримці України, але точна позиція країни наразі не зрозуміла. І чиновник наголошує, що в Вашингтоні оцінюють висловлювання Моравецького як загрозу, яка може спричинити розкол в коаліції країн, що підтримують Україну. Тим не менш, він наголошує, що розбіжності між союзниками поки не створили тріщини, слава Богу, в єдності коаліції, що є важливим фактором, оскільки підтримку України, ймовірно, доведеться якби робити ще кілька років. От тому і американці хочуть якоїсь сталості і зрозумілості в позиціях. Бо от наша реакція, причому президент, я вважаю, що сказав все і більше йому немає чого доповнити. А тепер виходить на авансцену пан Данілов, оце і мовчав, і <laughs> каже наш пан Олексій, Україна і Польща зможуть повернутися до абсолютно нормальних відносин, щойно минуть вибори. Я ж кажу, щойно минуть вибори, відлуння саме політичної боротьби в Польщі має безпосереднє відношення до нас, тому що ми є країною номер один з точки зору, що про нас весь світ знає, про нас весь світ розповідає. Ну, звичайно, що використовують якраз фактор України в цих виборах в Польщі. Це буде не тільки на польських виборах. Український фактор буде і на виборах в США, Британії, Німеччини. Наш чинник постійно буде на порядку денному, є політичні сили, які цим будуть користуватися, аби подивитися, як реагує на них виборець на ті чи інші речі. Звичайно, ми повинні бути до цього готовими і насправді не дуже якби, да, в це, в це заходити, в це море, поле, як завгодно, річку, хай там вони самі копирсуються. Ну, в принципі, якби оці от всі Задні передачі, якби вже зрозуміло, хто там з ким, хто за кого. Навіть от Інститут дослідження війни каже, що навіть росіяни доливали олії в цей вогонь, але зусилля якраз Росії посварити Україну з її центральноєвропейськими партнерами, в тому числі з Польщею, зазнали невдачі. Аналітики зазначають, що російські удари по українській портовій і зерновій інфраструктурі є частиною кампанії, спрямованої на погіршення відносин України із західними сусідами, в тому числі і з Польщею. Однак ці зусилля не є успішними, адже двадцять другого вересня, от напередодні вони от згадують це, про що я казав, президент Польщі Дуда пояснив попередню заяву Моравецького прем'єра про те, що їх країна більше не буде постачати зброю України. Ну, типу, мова йшла лише про нове озброєння, яке Польща закуповує для своєї країни. В іншому ж вони дотримуватимуться попередніх домовленостей про постачання зброї і швидке повернення Польщі до своїх зобов'язань щодо України вказує на те, що російська компанія, в тому числі інформаційна, вони підігрівали, оця конфедерація не виявилася настільки успішною, як то хотіла насправді Москва. І це абсолютно не впливає, хоча такі меседжі були на ходу України в європейському треку. Бо вчора було повідомлення, що ну якби є вже рішення в Єврокомісії рекомендувати Єврораді почати перемовини з Україною щодо вступу до Євросоюзу. Це не означає, що це відбудеться завтра, бо вон згадували Хорватію, яка десять років вела ці перемовини, але терміни вступу України до Є С залежать від самої України. Отак от Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, в інтерв'ю виданню Washington Post. Це залежить від того, коли країна буде готова до вступу. Існують критерії щодо судової системи, правопорядку, економічної готовності країни. Там цілий набір критеріїв, яким необхідно від-, бути відповідним, щоб приєднатися до єдиного ринку і до Є С. Ну, про єдиний ринок, я думаю, що це якраз паралель з цією темою, що і про батьків. Пам'ятаєте, як дитина каже, і ці люди мені забороняють колупатися пальцем у носі. Отак от до єдиного ринку. Це після того, як єдиний ринок намагався поставити шлагбаум, в тому числі до своїх же ж зобов'язань. Правда? А тепер, друзі, стосовно судової системи, там всіляких наших інформацій, цікава така тема. Ну от вже не перший раз, але як такі люди продав в інтернеті і здав в ломбард. В Житомирській області офіцер продав, це ми хода в Європу, <laughs> шістдесят камер нічного бачення і вісім тепловізорів вартістю в три і два мільйона гривень. За даними Д Б Р, начальник служби логістики однієї військової частини мав доступ до місця, де зберігалася ця техніка, придбана за гроші волонтерів, вивозив майно, після чого продавав його в інтернеті і здавав ломбард. п'ятнадцять років в'язниці, хоча людина повернула всі гроші, які отримала, значить, за ці оборудки. Я просто не розумію, чим вони думають.
Ну і так само ми повинні думати, бо медійний простір, він такий різний, і насправді ним маніпулюють, а люди ж, особливо тут в Україні, ми ж читаємо все, ми слідкуємо за всіма соціальними мережами, ми знаємо, де хто дихає. Якщо не знаємо, то ми придумаємо, як воно повинно бути. А якщо наш політичний лідер там скаже, що чи хтось від нього натякне, все, ми в цьому контексті абсолютно. І тому от є попередження від нашого військово-політичного керівництва, просто про всяк випадок. Ми потім з вами, звичайно, порівняємо, але це важливо, бо є інформація, я так розумію, що від нашої розвідки, що зараз росіяни готують інформаційну кампанію, метою якої є дискредитація президента Зеленського і його команди от під час перебування за кордоном. Вже вчора намагалися розказувати невдалий візит, все пропало, там зменшення довіри і так далі. Такі тези використовують росіяни, типу говоритимуть про президентські вибори в Росії, які продемонструють тверду підтримку Путіна російським суспільством, і будуть говорити, що в Києві панує криза, де влада втрачає довіру політичних еліт. Та, там реляція постійно, Зеленського рейтинг вже не той, там і так далі. Ну, на тлі того, що в Путіна він той. Ну, дай Боже. Зазначатиму, що скандал, дай Боже, земля стекловата і бетоном, отак я маю на увазі. Зазначають, що скандал між керівництвом Польщі і України доводить, що жодної єдності Європи з Києвом не існує. Це ми ж теж спостерігали, правда? І будуть стверджувати, що все ґрунтується виключно на бажанні використовувати Україну як військовий таран проти Росії. Ще одна там теза. Узурпація влади і скасування виборів. Також пропагандисти будуть намагатися переконати Захід, що мати справу із стабільною Росією, особливо після обрання Путіна на черговий президентський термін, набагато вигідніше, ніж продовжувати стосунки із президентом Зеленським і Україною. Ну і ці тези вже починають розповсюджуватися в медіа, використовують ботаферми, так що, друзі, будьте уважні, слідкуйте, як то кажуть, не беріть важкого в руки, а дурного в голову. Щодо там перспективності України, Держстат наш оцінив зростання В В П України в другому кварталі. Ну, звичайно, це в порівнянні з великим падінням, але цифра вражає майже дев'ятнадцять з половиною відсотків. Отак, щоб в сталому розвитку були такі відсотки, ого! Але реальний В В П – це В В П у постійних цінах, тобто в цінах базового року, з яким проводиться порівняння. Базовий рік орган статистики визначає самостійно. Я чому і кажу, бо реальний В В П в другому кварталі двадцять третього року збільшився порівняно з попереднім кварталом менше на один відсоток, але все одно він збільшився. Він збільшився і порівняно от з другим кварталом двадцять другого року, де все замерло, оце от дев'ятнадцять з половиною відсотків. Але, як то кажуть, знаєте, кому війна, кому мать родна, і от зараз судові ці а, справи з Коломойським. А, причому цікаво, що от, е, кажуть, що більше його не називають громадянином України, це правда. І е, не згадують про кіпрське громадянство, тобто він іде як громадянин держави Ізраїль. Це якраз застава, там, пам'ятаєте, три і дев'ять мільярдів гривень, що він має дати, бо чкурне в Ізраїль.
Ну і необхідність збільшення цієї застави ес бе у і БЕП обґрунтували не своєю новою підозрою, а підозрою НАБУ на дев'ять мільярдів гривень, бо ризик переховування додатково аргументували тим, що є ізраїльське громадянство, що надає право безперешкодно переміщуватися за межі території України. І незрозуміло з першою підозрою щодо компанії «Нафтохімік Прикарпаття», там п'ятсот сімдесят два мільйони гривень, бо в тексті вказано рішення, що Коломойському повідомлено про зміну раніше повідомленої підозри і про нову підозру. Але далі ні слова про те, що йому досі інкримінують шахрайство. Як ви пам'ятаєте, навіть суддя сказав, що він не буде накладати арешт на майно Коломойського. Так що якось так от випаровування відбувається. Але да, ми слідкуємо, можливо, щось одне підозру замінили на іншу, бо та не билася, як то кажуть, а ця б'ється. Ну, добре. Друзі, будьте уважні, да, от Латвія планує заборонити автомобілям з російською і вже тепер білоруською, білоруською реєстрацією. Я знаю, що в Білорусі є мої глядачі, так про всяк випадок, от я ще кажу, там є і нормальні люди, абсолютно, да, притомні, хоча більшість білорусів теж, ви знаєте моє ставлення до цих людей. Але будьте уважні, друзі, в біл... ну, до кого я можу так говорити, сябри, білоруської реєстрації не можна бути в Латвії, да, і будуть забирати, ну, якщо ви там знаходитеся через шість місяців, а заїжджати вже не будуть пускати. Це міністерка юстиції Латвії Інеса Лібіні-Ігнере. Відомо, що цей законопроект також дозволить Латвії легально конфісковувати автомобілі, зареєстровані в Росії і в Білорусі. Я не сумніваюся, що наступним кроком буде Литва, і це вже буде ударом для Білорусі. Ну, може, Польща так само приєднається. Так що є така тема, да, треба враховувати. Ну, а потім транспортне сполучення і таке інше. Ну, і з позитиву, друзі, ну, субота трошки, да, можна сказати, українські футбольні клуби мають намір отримати від УЄФА платежі, які призначалися росіянам. Ну, хоча ті й не брали участь в офіційних матчах по лінії УЄФА. Там же розподілення, воно якби і стало від реклами, від інших спонсорів. А в планах отримати платежі солідарності за минулий рік, і це, цей рік загалом на суму приблизно десять мільйонів євро. Ну, за футбольними мірками Європи майже ні про що, а для нас це дуже серйозні гроші. Ну і взагалі серйозні знання. Друзі, які я намагаюся вам дати тут в себе на каналі, YouTube каналі, який називається Василь Климчук. Щиро дякую, що ви є тут. Спасибі вам величезне за ваші, за ваш час, за ваші лайкоси, категоричні українські вподобайки, за те, що ви підписуєтесь, дзвіночок вмикаєте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. А, спасибі, друзі, всім, хто допомагає, особисто в моїй роботі, моїм патреонам, спонсорам каналу, хто хотів би і має можливість долучитися, будь ласка, проходьте в опис до цього відео. Там є всі відповідні посилання, бо на загал із Божою поміччю пхаємо далі з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими Збройними силами України пхаємо до перемоги. Вона буде, не сумнівайтеся. Ще раз спасибі за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!